Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я знову сходила в АТБ та трішки прикупила згідно діючим акціям. Що я взяла? Так, пельмені «Мішутка» зараз в акції. Вся їх лінія, яку вони випускають, це дитячі пельмені. Мені дуже подобаються і діткам теж. Бачите, вони двохкольорові. Тут добавлена паприка та шпинат. Вони з одної сторони виходять помаранчеві і зелененькі. Ось так, це стоїть 90 гривень. Так, щось я не пам'ятаю, скільки точно. Лаваш, місто Харків. Я думаю, що таке во всіх містах продаються. Є ось такий, бачите, він зі шпинатом, правильно? Да. Лаваш тонкий зі шпинатом, бачите, він трішки зелененького кольору. Так, що ще я купила? Ось такі йогурти «Чудо». Бачите, манго, це тут манго і м'ята. Ось. Тут не написано манго, хоча на ценнику написано було манго м'ята. Ось такі, бачите, два йогурти «Чудочко». Дуже гарно, смачно. Так, молочні продукти давайте підемо, да? Сир білоцерковський. Мені дуже подобається, просто так з маслом, зі сметанкою та цукром. Зараз згущенка варена, так, по акції. Карточка банків партнерів. Бачите, виробництво «Своя лінія», 370 грамів. Ось такі баночки. Ой, вона. Ось такі, бачите. Що тут склад? Склад, звичайно, одне молоко. Я беру неодноразово, роблю тортики різненькі і горішки, так, і так їмо просто. Значить, <clears throat> ікра тріски. Валадіс, бачите, виробництво, пробійна, слабосолена. Ось така баночка, дуже зручна і вистачає. Принаймні нам її вистачає. Що взяла ще? Ось такий розпушувач, «Розумний вибір». Вот 10 грамів тут, а 18 грамів. Я взяла, звичайно, такі, ну, дві. Да? Ось такі гарнюсінькі дві пачечки. Так, взяла томатне пюре, маленький кухар. Теж по акції, якщо є карточка банків партнерів. Тут 130 грамів, доволі таки велика упаковочка і дуже зручна зберігання. Ти відрізав, насипав, скільки тобі треба, потім прищепив чимось, прищепочкою чи ще щось і залишив в холодильнику. Бачите, вона так оп, дуже зручно так становиться. От, що мені подобається. А зараз я побачила в АТБ тільки що масло «Канів». Бачите, солодковершкове, воно ще все мокреньке. Ось. Я взяла одну пачку, хочу спробувати. Вкусно воно чи ні. Воно стоїть почти 70 гривень. Или більше, я не пам'ятаю. Купила такі сирочки.
Теж зараз по акції в АТБ, карточки банків партнерів. Купила сразу 4 штучки, бо у нас така родина величка. Аж 4 чоловічки. Ось. Ми тут полюбляємо до чаю або до кави. Дітки до чаю, а ми до кави. Так, яєчко. Бачите, не хочу доставати. От хочу показати тільки. Зараз, бачите, вони дуже великі. По мені так, вони стоять 4,29 одна штучка. Соответственно, один десяток почти, ну, за почти 43 гривні. Купила авокадо 17,99, принаймні в нас в АТБ. І купила авокадо, купила досюди. Бачите, оце буду робити отакі бутербродики. Правильне питання, якоби. Купила ківі, теж прийшла пора цих фруктів. Так. Можна вибирати. Знаєте, що скажу? В АТБ зараз дуже багато фруктів, які можна вибирати. Також цей ківі я вибрала на свій розсуд, а не те, що там було, і беріть, їжте і радуйтесь. Батон, от такий студентський, я беру неодноразово, 300 грамів. Для нашої родини це дуже зручне упакування. Марійка по акції, вони зараз всі по акції, вони там є і в других упаковочках, в інших упаковочках, і вага є, і більша, і менша. Оце 150 грамів. Ми взяли такі дві, да, ось, ну, десь тут. Щас, зараз буду доставати. Йогурт білий, Молокія 8%, густий. Є також і 1,6%, він дешевший на 4 гривні, але я чомусь вирішила, що це краще та корисніше. Сметана 10% президент. Зараз по акції 27,90. Якщо акція гарна ціна, скільки треба брати, я скажу. Раз, два, <clears throat> три, чотири. <laughs> Щоб на неділю хватило, бачите, 4 маленькі баночки. Все, сметана президент 10%. Йогурт, звісно, це я взяла дві штучки, бачите, дві молоки 8%. І оцю машинку теж я взяла теж дві, бо в мене дві дитиночки. Вони це полюбляють, але я проти. Дуже багато цукру в них. Так. Сири гауда, значить, всі от ці сири от такі от жовтенькі, да? Вони зараз всі по акції. Але я взяла такий, мені подобається, що нарізати можна сам. Я не хочу. Інколи я беру нарізаний спеціально, бо мене влаштовує, а інколи я беру такий, бо я буду його для щось іншого використовувати. Що я взяла ще? Вологий туалетний папір, дуже зручна річ. Всім раджу, беріть. Він легкий в використанні і дуже гарно, що його можна в унітаз кидати. Поняли? Не обов'язково треба відро мати. Тобто він змивається, можна змивати в унітазі. Це дуже зручно. Є такий для дорослих, звичайно, є туалетний папір дитячий. Чим вони відрізняються, знаєте, я не знаю. Ми брали і той, і той, мені кажеться, вони однакові, ну, так як в мене дітки, ми вирішили брати краще дитячий.
І що ще я взяла? Ряженку. Виробництва АТБ. Я інколи таке полюбляю, дітки мої теж. Ну і все. Так, все це, що купила сьогодні. Згідно діючим акціям і просто так, що мені потрібно і що мені захотілося. Все, дякую всім за увагу. Скільки це коштує, все я потім напишу, бо я вже не пам'ятаю. Все, всім пока.